Бершадська громада – одна із найбільших по чисельності населення на Вінниччині, понад сорок тисяч жителів в об'єднаній територіальній громаді. І особливість цієї громади, що вона досить така велика по території, по чисельності населення і включає центр первинної медико-санітарної допомоги тринадцять амбулаторій, тринадцять ФАПів. Відповідно, велика кількість обстежень проводиться також цим центром, і їм потрібно як діагностичне обладнання, так і засоби для лікування, так і засоби для догляду за немовлятами.
Це реєстратура даного закладу, де знаходяться картки амбулаторних пацієнтів. Адміністратори виконують функцію видавання карток, а також електронний запис на прийом до лікаря. Можливий по телефону, можливо, в електронному режимі.
Від німецького клубу action medeor ми привезли дуже багато памперсів, пелюшок, привезли таблетовані препарати. І особливо вдячність і величезна допомога лікарям буде в тому, що ми привезли їм гематохромограф, який дозволить зробити широкий спектр досліджень на крові пацієнтів, для того, щоб можна було встановити точні діагнози, чим саме хворіє хворий.
Від ротарі клубу ми отримуємо вже другу гуманітарну допомогу. Перша допомога була у вигляді таблетованих препаратів. Потім ми поспілкувалися, визначилися з нашими питаннями, проблемними питаннями, потребами. І на даний момент ми отримали аналізатор, електрокардіограф, памперси, також і медикаменти отримали. Дуже вдячні за надану допомогу і надіємося на подальшу співпрацю.